Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити цікаву тему, тому що дуже багато від вас такого плану запитань. А що буде, якщо вже в четвер підпишуть мирну угоду? А що, статус Укр втратиться, параграф 24 втратиться, взагалі тимчасовий захист на території Європи відмінять і нам треба буде повертатися додому? Ось такі запитання зараз дуже багато в кого є. А чому? Ну, тому що ви знаєте, зараз триває переговорний процес, невідомо, чим він закінчиться. Будемо бачити, всі слідкуємо. Всі зацікавлені, я також в тому, щоб війна зупинилася і нарешті все було гаразд. Але як це буде, ніхто не знає. Ну і, звичайно, багато хто запитує, тому що багато хто на тимчасовому захисті і або хоче на ньому далі перебувати, або хоче повернутися в Україну, або хоче залишитися в Європі. Тут по-різному є. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео. Напишіть в коментарях, на якому статусі ви зараз є в Європі, чи ви на тимчасовому, чи ви на звичайних документах. Для того, щоб підтримати це відео, а також канал, підпишіться на цей канал, тисніть вподобайку, зробіть репост, ну і, звичайно, в коментарях напишіть, на якому статусі. Буде цікаво. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденні важливі новини для українців за кордон, тому приєднуйтесь також в мій instagram. Дякую всім за підтримку. Ну, по-перше, хочу сказати, що невідомо, чи в четвер, цей четвер, чи на наступний тиждень, чи через місяць щось таке підпишуть. Тому що, наприклад, Америка каже, що ніби план погодили з Україною, Україна каже, що є допустимі пункти, а з боку Росії що? З боку Росії кажуть, що їм ще нічого офіційного не передавали. А те, що вони їм передали, плюс-мінус десь щось таке, але ми ще будемо поправляти, ми ще будемо змінювати. Європа взагалі запропонувала свій план закінчення війни, план миру і тому подібне, який відрізняється від американського. Тобто тут ще все дуже вилами по воді писано. По-друге, ніхто не сказав, що одразу після підписання мирної угоди чи якоїсь іншої угоди зразу зупиняється стрілянина, обстріли, всі повертаються по домах і все закінчується. Ну, самі розумієте, що зразу в той день чи на наступний день все не закінчується. Це ще може тягнутися дуже довго і дуже нудно. По-третє, кожна країна Європейського Союзу в себе, в своїй країні приймає ті чи інші рішення. Європейський Союз приймає певні директиви, певні укази, певні рішення, які розповсюджуються по всіх інших країнах Європейського Союзу. Але в кожній країні також потрібно в межах парламенту, уряду приймати ті чи інші рішення. Якщо, наприклад, Німеччина прийняла продовження тимчасового захисту до 27-го року, чи може вона назад його прийняти? Може. Але це потрібно, щоб їхній парламент, уряд подали пропозицію змінити той чи інший закон. І в такому випадку змінити його. Але ви самі розумієте, це також не за один день робиться.
Говоримо про Польщу. В Польщі трошки інша ситуація, тому що Польща поки що продовжила тільки до березня 26-го року. Якщо би десь зараз найближчим часом підписали якісь мирні угоди, була зупинка війни як такої, то, звичайно, Польща, напевно, скаже: ну дивіться, ми от до 26-го року, до березня маємо, потім там вже ніби все спокійно, ми вже не будемо приймати. І, напевно, ніхто і не буде сперечатися з тим, я маю на увазі в Європі. Але чи одразу після закінчення тимчасового захисту, чи одразу після мирних перемовин, після мирного підписання, чи зупинки війни всім потрібно буде повернутися в Україну і всіх повернуть добровільно примусово? Ні, цього не буде. Чи захоче велика кількість українців повернутися додому? Так. Я впевнений, що більше ніж половину українців, які зараз в Європі, хочуть повернутися в Україну. Ну, до речі, можете написати, чи хочете, чи не хочете повернутися. Я впевнений, що більшість хоче. Та, багато хто не хоче, хтось вже себе знайшов в іншій країні, хтось вже собі сім'ю зробив в іншій країні, має хороші заробітки, там будинок і тому подібне, і вже повертатися немає. А хтось не має куди повертатися в Україну. І вже з необхідності залишається за кордоном. Але багато все ж таки, більшість має куди повернутися. І після зупинки військових дій, після миру на території України, я впевнений, що більше ніж 50% українців повернуться додому. Але це не буде примусово. Дуже багато хто з українців думає, а що буде далі? Нас будуть депортувати, нас виженуть, нас ще там щось. Ні. Це буде, по-перше, як би там не було, перехідний варіант. Те, що зараз от якраз робиться, от дивіться, Польща робить карту ЦУКР. Це перехід з тимчасового захисту на карту, яку вони собі там придумали. В Німеччині буде щось інше, якийсь перехідний період і інша перехідна функція переходу на іншу легалізацію, на інший статус. Теж буде, і інші країни також. Після, наприклад, підписання мирних умов, договору, зупинки військових дій на території України, вже новоприбулим українцям не будуть надавати статус. Це точно так буде. Тобто, якщо зараз певні країни Європейського Союзу вже починають вибирати, наприклад, якщо ти з західних регіонів України, то ти вже не маєш права на тимчасовий захист, якщо з східних, то маєш право, то після зупинки військових дій, після підписання тих чи інших мирних умов, ще невідомо, чи їх підпишуть, то взагалі тимчасовий захист не будуть надавати. Але в один день тимчасовий захист, який вже зараз діє, точно не зупинять. І точно не буде проводитися якась там примусова депортація з тих чи інших країн. Будуть запропоновані інші альтернативні способи залишитись на території Європи. Кожна країна по-своєму буде вирішувати це питання. Я вже навів приклад Польщі, Німеччини та інших країн, Чехія, Словаччина. Там теж є пропозиції, як перейти з одного статусу на інший, і так по інших країнах. Я не можу опрацювати всі країни, щоб вам надати список, що там буде на заміну того чи іншого статусу. Але точно запропоновано буде. Буде даний певний період часу, який українець на тимчасовому захисті має для себе прийняти Як він буде далі легалізовуватись, як він буде далі залишатися, або він буде виїжджати. Тобто така альтернатива буде. Ти або легалізуєшся в спосіб, який тобі надається країна, буде запропоновано, або повертаєшся в Україну. І велика частина точно повернеться в Україну, але якась частина точно залишиться з тим чи іншим статусом, який буде запропонований. Тому це не буде в один день, це не буде навіть в місяць, навіть в два. Це, я думаю, розтягнеться від півроку до року. Якщо брати Польщу в приклад, то ви знаєте, що там по карті побиту тягнуться справи від 3 місяців до 1,5-2 років. Тому там точно період буде довгий. Ну, зараз Польща хоче перейти на повністю онлайн подачу на карти, запропонувати нову карту. Можливо, там піде рух трошки швидше з новою можливістю опрацювання, коли воно ще не запрацює, ще невідомо. Але те, що для українців буде запропонований спосіб легалізації залишитися в Європі так, на тих умовах, на яких ці країни запропонують, це 100%. Нікого не будуть депортувати, нікого не виженуть. Ну, тільки в випадку, якщо ви не зможете для себе вирішити, як ви легалізуєтесь, і ви будете нелегально на території тої чи іншої держави, ну то при перевірці документів тими чи іншими службами вас повернуть вже тоді примусово. Розумієте, якщо ви були на статусі Укр, вам дадуть період там півроку чи рік, за той момент ви нічого для себе не придумаєте, не захочете легалізуватися, не захочете перейти на інший документ, чи не зможете, ну то вам буде вихід. Або ви самостійно покидаєте ту країну, або вас депортують і з забороною в'їзду. Таке також може бути. Але ще раз говорю, це не буде в один день, це не буде вже завтра, це не буде в четвер, і це навіть не буде на наступний місяць. Росія зацікавлена затягувати час. Україна, Америка, Європа хочуть зупинити війну. Але без Росії, на жаль, ми не можемо цього зробити. В один день може зупинитися війна, якщо Росія це захоче зробити. Як бачимо, вона цього не хоче робити. Вона хоче капітуляції України, вона хоче, щоб все було так, як Росія хоче. Тобто всі кроки, поступки – це все з боку України. На жаль, так воно не працює. Тому це може затягнутися. Тому без паніки. Зараз статус Укр працює і буде працювати. Можливість перейти на інші статуси також з'явиться, і на деяких країнах воно вже з'являється. Тому тут без проблем все буде гаразд. Дякую, друзі, за те, що ви зі мною. Дякую за те, що підтримуєте. Підписуйтесь, рекомендуйте друзям, тисніть вподобайки та залишайте коментарі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.